І всім привіт, народ! Так, це закінчення другого дня одинадцятого тижня розробки. Знову весь день малював, але на цей раз просто подивіться на це. Як я і казав, ми вже пройшли складнішу половину, і ось все. Ось як ми піднімаємось. Ми вже пройшли половину по кількості, і нас лишилась ось найлегша половина, бо не буде настільки щільної забудови. Плюс сам Луганськ готовий. І все, і подивіться, у, і воно красиво виглядає. І просто для порівняння, як воно на минулому етері виглядало. Ну, ми піднялись над Луганськом. Ну, типу, вже деякі є замальовка. Ось цей ліс, він вже вище за Луганськ. Намальований і так далі. І взагалом, як воно красиво виглядає. Я не можу. Мені, мені прям дуже красиво. Ось тут Перевальськ, Алчевськ, це я не пам'ятаю, що. Це що? Брянка. Ось тут зараз почнеться лінія міст і піде вгору. Взагалом, ну кайф. Кайф. Тому до завтра. Завтра буде ще більше.